Всім привіт! І це обзор на те, що я купила в Аврорі. Перше, це ось такі ручки. Я їх купувала за тридцять гривень. Потім це ось такий набір із бусин, ось такі застежки, потім леска і ниточка. Це ось такий браслет. Там намальована голубіка. Потім це ось такі дві баночки для бусин. Ось такі свічі, вони коштували двадцять чотири гривні, тут десять штук. Наліпки, вони коштували двадцять дві гривні. А оці судочки коштували сім гривень, це стоїло дванадцять гривень, а оце тридцять чотири гривні. Потім ось такий скотч. Ось така леска. Клячку ось таку купила. Будемо її в цьому відео відкривати. Та е, глину. Я її купувала за шістдесят дев'ять гривень. У мене вже така була. Так, відкриваємо клячку. Так. Ой. Ой, вона розтала. Коротше, е, і там я купила вкусняшку, але вона в холодильнику. Я її не буду виймати. І всім пока!